Наша планета є досить шумним місцем. Посеред сотні голосів один голос є істинним. Ти був створений для міцних відносин з Богом. Ти можеш чути Його голос в кожну хвилину, в кожному сезоні, посеред бурі, посеред війни, посеред хороших і непростих обставин. І коли Він говорить, все змінюється. Час протерти пил з минулого сезону, увійти в нове спілкування з Творцем і оновити свої відносини з тим, хто завжди з тобою поруч. Зроби крок у міцні та глибокі відносини з Богом. Приєднуйся до молодіжної конференції PROFOUND.